А просто зараз можемо долучити до ефіру міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, одразу до анонсованої теми щодо змін клімату, з чим це пов'язано, як нам жити з цим далі. Аномально теплий квітень та заморозки в середині травня фіксувалися. Це те, чим дивувала українців погода останні 2 місяці. От чого нам чекати все ж у, можливо, більш віддаленій перспективі, розкажіть.
Ну, давай я почну з того, що весь цивілізований світ сьогодні, впроваджуючи різні кліматичні політики, в першу чергу хоче запобігти змінам клімату і, відповідно, глобальному потеплінню. Але є випадки, коли вже запобігти не виходить, тому йдуть заходи з адаптації до тих кліматичних умов, які ми вже маємо в результаті діяльності людини за сотні років. 2023 рік він дійсно став найтеплішим за останні 100 тисяч років. Середня за добу глобальна температура протягом усього року була вищою на 1 градус Цельсія за температуру до індустріального періоду, тобто за кілька сотень років тому. Ми сьогодні маємо, ну, дійсно рекордні температурні показники в Україні. Взимку вже рідко зустрічаються великі морози, там 20-градусні морози взагалі вже всі забули, коли це було. А квітень цього року побив абсолютно всі температурні рекорди. Ми маємо пам'ятати, що Україна сьогодні поки що не має відповідного законодавства, відповідних таких глобальних стратегій, але найближчими тижнями я впевнений, що уряд направить у Верховну Раду відповідний закон про загальну кліматичну політику, і ми зможемо переходити до практичних речей і залучати в тому числі міжнародні фонди для того, щоб теж впроваджувати у себе заходи. Ми маємо вже певні підрахунки, скільки це коштуватиме Миколаївщині, наприклад. Розуміємо, скільки це коштуватиме Львівщині. Розуміємо, що на Миколаївщині це там приблизно 150 мільйонів євро. Це те, що треба буде зробити. Львівщина – це понад 270 мільйонів євро для первинних заходів. Але щоб розуміти, як змінюється клімат, ми маємо з вами пригадати повені, паводки, аномальні зливи. Все це результати змін клімату. Можемо констатувати той факт, що по Україні сьогодні десь приблизно на рівні Дніпропетровської області проходить лінія так названих кліматичних змін. Тобто, якщо ще у 90-х роках територія ризикового землеробства – це була Одеська, Херсонська область, сьогодні зона ризикового землеробства – це вже Дніпропетровщина, на жаль. Тому ми розуміємо, що ця лінія піднімається, вона буде торкатися за кілька десятків років, можливо, сотню років, не тільки України, а і південніше.
Тому сьогодні людство має розуміти, що ця кліматична криза, вона точно, якщо не торкнеться цього покоління, то наступне покоління вже будуть її відчувати. А ми сьогодні маємо робити максимум, відновлюючи ліси, відновлюючи водно-болотні угіддя, для того, щоб цю середню температуру знижувати і не мати тих негативних чинників, як, наприклад, танення льодовиків, які так чи інакше призводять до втрат суходолу, та багато інших речей, про які сьогодні, скажімо так, європейські країни вже гучно вголос говорять. Ми, на жаль, сьогодні із-за повномасштабного вторгнення, із-за війни трошки маємо менший фокус до цих питань, але наше міністерство точно намагається це питання винести на порядок денний якомога вище.
Пане Руслан, ну от все, що ви перелічили, все ж таки ми будемо сподіватися, що якісь кліматичні зміни навіть в далекій перспективі не аж надто торкнуться нашого регіону, безпосередньо України, але маємо робити все можливе для того, щоб вберегти наше довкілля і наші спроможності для аграріїв вже сьогодні. І пов'язуємо це, звісно, з війною. Від природних чинників, так би мовити, до загроз війни. Вже за 3 тижні очікуємо на проведення глобального саміту миру в Швейцарії. От, зокрема, в фокусі уваги міжнародної спільноти буде, ну і формула миру президента Володимира Зеленського, звісно, на першому місці. От один з пунктів цієї формули – це протидія саме екоциду. Які злочини на тепер агресора на території України підпадають все ж під це визначення?
Будь-який кейс, будь-який злочин проти довкілля, будь-яке знищення, будь то лісу, будь-яка втрата води, на мою думку, це екоцид. Екоцид зроблений країною-агресором, зроблений Росією. Чому? Тому що ми за 2 роки активної сьогодні роботи і активної комунікації не тільки з партнерами, а й з комунікації з усіма країнами світу, ми сьогодні постійно говоримо, що будь-який вибух дрону, будь-який прильот ракети, будь-який спалений ліс – це злочин проти довкілля. І розуміючи це, а я впевнений, що вони там за поребриком це чують, і продовжуючи такі дії, це умисний злочин проти довкілля, відповідно, це екоцид. Пункт 8 формули миру, про яку ви пригадали, це про екологічну безпеку. Це про те, щоб Росія заплатила за ті злочини проти довкілля, які вона робить на нашій території вже не один рік. Для того, щоб пункт 8 став реальністю, є напрацьований відповідний екологічний договір для України робочою групою високого рівня. Там є певні практичні 50 кроків. Це своєрідна дорожня карта для реалізації пункту 8 формули миру.
І я впевнений в тому, що, об'єднавши сьогодні зусилля, ми так чи інакше притягнемо рашистів до відповідальності, а обраховані збитки довкіллю, вони сьогодні доводять, що в деяких випадках зруйновані екосистеми значно дорожче, ніж навіть вартість зруйнованої інфраструктури.
Тут важливо говорити, що наша екосистема інтегрована в загальноєвропейську екосистему, і головне не просто говорити про якісь там компенсації, але так само і про зупинку цієї війни, щоб не завдати довкіллю ще більше шкоди. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був разом із нами.